Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровському напрямку? Які є перешкоди? Дайте відповідь. Вони можуть застосовувати дуже велику кількість, чи це каби, ракети, може якусь зброю і руйнування. Великі руйнування і саме шляхи, дороги, будівлі, дома, будинки. Саме дуже їх турбують такі місця. Це і коли там, де видають гуманітарну допомогу, може склади, може це церкви, мені йдуть храми, церкви. На Покровському напрямку є небезпека. Дуже-дуже сильно багато будуть рашисти в цей час. Дивіться, вони планують і зараз, я так розумію, сильні обстріли, і в цей час хочуть голуб мира, переговори, щоб припинити вогонь. Відтягують час. Вони відтягують час, чекають, що може надійти підтримка, можуть, вони чекають на гроші росіян. Хтось їх небагато, але хоче якби допомогти. Заперечую, убираю. Наша артилерія буде працювати дуже гарно. Мрія здійсниться. Ніяких переговорів, ніяких розмов. Тут показані карти, що їм це якби і треба, щоб наші військові припинили вогонь. Е, угу. Таємно.
Будуть відступати. Не зможуть рашисти більше продовжувати наступи на Покровському напрямку. Тут показано, як у них є три напрямки такі, і вони повністю всі знищені дуже сильно. І ще самі рашисти, може, самі себе підривають, може, в них зам... самі себе за... замініровано, вони уходять і самі і підриваються. От щось так вийшло. От самі себе вбивають. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити повністю всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Більше наступу робити не зможуть. Відкриються всі шляхи і дороги нашим військовим. Більше нема жодної перешкоди. Легкими, радісними шляхами для наших військових надходить вся необхідна зброя, броньована техніка, літаки військові для закриття неба над нашими військовими на Покровському напрямку, над цивільними. Захист міцний. Вся необхідна зброя, підтримка живої сили. Без перешкод надходить допомога для військових. Буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Зруйнуйте всі плани рашистам. Більше росіянам не надходить фінансова підтримка. Більше немає в них зброї, живої сили, немає ким і чим воювати. Буде так і так. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть, поверніть біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що робили росіяни Покровську, поверніть назад їм, хай них таке станеться. Особливо всім, хто придумав цю війну, хто придумав, хто видавав накази, всім, хто Путіну, всі, всі, всім, хто стоїть за Путіним, всім рашистам. Повертається біль, сльози і страждання, хай з ними все це станеться, буде так і так. А також одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад. Хай їм в голови летить. Всім, хто видає наказ, хто виконує ці накази рашистам, прильоти між очей, більше вони воювати не зможуть. Буде так і так і є. Відсікаю.
От, і давайте подивимося. Куп'янськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Куп'янському напрямку, що обстрілюють наших військових. Куп'янський напрямок. Давайте подивимося. Куп'янський напрямок. Давайте подивимося. Які є перешкоди знищити рашистів. Все буде добре. Наші військові мають зброю. Тут вийшла карта дуже гарна зброя. Чи а, це, напевно, ракети якісь. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є перешкода нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровському напрямку? Ну, є в росіян, вони чи хімічну зброю використовують, або дуже сильно мінують усе. Заперечую, обираю повністю всі перешкоди. Нашим військовим ніщо не заважає, надходить зброя, підтримка живої сили. Більше немає жодного втручання. Убирає всі втручання, відсікає. Всі шпигуни, агенти убираються, відкривається шлях нашим військовим, надходить зброя. Буде Верховний суд. Все, що чинили рашисти на Куп'янському напрямку, трапиться із ними. У них буде все те саме. Все назад іде до них. Ну, показують, що дуже багато шпигунів, агентури рашистської, інформатори. Вони здають все, що рухається по дорога, по дорозі, де яка іде техніка, може зброя. Прошу вищі сили допомоги і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей на Куп'янському напрямку. Не, не лишайте. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і каби. Одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Всі е, дрони, е, шахеди, грані, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди і будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Хай їм в голови летить, їх нищить. Більше рашисти воювати не зможуть ніколи. Буде так і так.
Так, і давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Можуть бути обстріли. Дуже так, можуть бути місто, мені йде, може, Одеса, там, де порти, море. Вони, тиск йде на Європу, чи буде більше втручань в Європу, тиск, щоб нам зброї не давати. Але нам все одно все дадуть, все, і навіть більше. Тут іде і Верховний суд, все буде дуже добре. Заперечую, убираю весь негатив, убираю. От, і а, абсолютно здійснюються всі наші плани, всі мрії, все, що нам потрібно. Існує якась така хитрість, я так розумію, багато чого приховано. Приховано. Рашистам подається одна картина, а насправді вона інша. І повністю всю армію рашистів буде убито. Вони змушені будуть тікати із України. Тут дуже сильна артилерія працює. Ну і переговори. Зараз активно мирні переговори, зустрічі. А в цей час дуже сильні атаки на міста. Мені щось іде море, море, може Дніпро, там, де а, велика вода.
Порти, вода. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Закрийте небо над Україною. Ну і Верховний суд вийшов. Це свідчить те, що в рашистів будуть сильні руйнування. Взагалі це та, те, що хотіли, щоб з Україною сталося, те, що вони планували з нами зробити, стане з ними. По цій карті повністю повернеться їм назад. От, і ще відкриється шлях, вдача, успіх. Нам відкриють якийсь кордон. Я так розумію, може буде а, тут, може, пов'язано, щоб лікувати наших дітей, людей, лікування, підтримка військових, поранених, якісь допомога для наших людей. При, ще можуть йти виплати для населення, ну це йде із Європи. десять тисяч, що, ну, кожні сім'ї підтримуються, підтримка йде. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, закрийте небо над Україною. І зруйнуйте всі склади із бомбами, із ракетами. В рашистів більше немає чим обстрілювати. Всі шахеди, герані знищено повністю. А також всі дронщики рашистські знищені. Прошу, допоможіть. Більше немає змоги Росія продовжувати війну, немає чим і ким воювати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть всі бомби, ракети і снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, всі каби, скиди, еф пі ві, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптоволокні, всі ждуни, будь-яку зброю, що використовують росіяни, повертає їм назад між очей, летить, їх нищить, особливо хто дає наказ і хто його виконує, більше цього зробити не зможе. Буде так і так.
Угу. Більше підтримки для людей, особливо сім'ї, дітям. І буде дуже гарні карти вийшли. Щось хороше нам. Ну так, може, заводи якісь, нам багато зброї йде. А, і причому, що ми її самі і виготовляємо, я так розумію. І перемогу робимо ми своїми руками по цих картах. Дуже така велика робота ще має бути. Все буде добре. От, і попередження вийшло, щоб люди не ігноруйте от, <clears throat> повітряні тривоги. Ховайтеся, бо може бути масований такий обстріл, дуже сильний. От. Дякую за увагу. На цьому я завершу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був сильнішим. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!